З нами є Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Неодноразово впродовж часу повномасштабного вторгнення ми з паном Євгеном спілкувалися і чули від нього ці інколи такі завжди такі потрібні підбадьорливі слова про те, що ми все витримаємо, все буде добре. Євгене, добрий вечір, слава Україні! Скажіть, будь ласка, з яким зараз ви от настроєм напередодні річниці, роковини вторгнення Російської Федерації повномасштабного, і які думки вас зараз переслідують?
У мене завжди хороший настрій, тому що треба завжди мати хороший настрій, бо це гарно впливає на бойовий дух, на обмін речовин і на особисті якості будь-кого. Тому якщо у вас падає поганий настрій, якщо ви вже були спостерігачами наступу, в грудні, 20 грудня з Білорусі пішли. А зараз вони що роблять? Вони ж там уже пішли і на Суми пішли, і вже розбомбили нас ракетами, і розбомбили авіацію. То, ну і все, коротше, паніка. Так я таким людям просто роблю отак от раджу робити, отак от просто робиш. І фізіологічно, коли ти робиш посмішку, ти починаєш посміхатися, навіть якщо тобі геть погано. Ти стаєш краще себе почувати. Якщо вже геть нічого не можеш з собою заподіяти, пробіжи 10 кілометрів і потім зроби отак, от 100% тебе перестануть парити настрій по Путіна, все угодно, тобі вже тільки дай Калашникова і будеш готовий обороняти Київ, як ми тоді в лютому готові були обороняти. Ми тоді думали, що ми всі помремо, но оптимістично помремо, тому що ми знали, ну я, наприклад, точно розумів по цифрах, по тому, що озвучило наше командування військове, що Київ не візьмуть. Просто я думав, що в цих боях ми всі загинемо, ну це було би печально. Но Київ не візьмуть, і просто ми не могли пропустити таке от свято життя. Багато моїх безпосередньо там і мій брат, і мої близькі товариші, багато і загинуло в обороні Києва. Але ми бачимо, що, <clears throat> власне кажучи, не треба втрачати цього оптимізму в перші ж години наступу. І все зараз розвивається якби по дуже складному, але, можливо, одному з найкращих варіантів для України. Тому що ніхто такого не очікував, всі здивовані. І те, що ми зараз говоримо про F-16, про які ще минулим літом, коли Алекс Сейнт, Алекс Свято, от американський піхотинець, веде телеграм-канал, це американський військовий українець, який повернувся сюди воювати, він воює. І він тоді, коли в липні каже про Абрамси, про Бредлі, я думаю, га-га, які там Бредлі, тут Сєвєродонецьк якби упав. От. А зараз ми бачимо, що всі ці чудеса трапляються наяву, тому у мене зараз так само просто робочий настрій, я впевнений, що все буде добре, так чи інакше.
Я свій вступ розпочав з згадок, що було за день до початку повномасштабного вторгнення. Так чи інакше, зараз ми всі вертаємося в початок, тому що початок реально був найскладнішим. А що ви робили 23 лютого? Як ви готувалися? Ну, ми розуміємо, що настрій був добрий і позитивний, але тим не менше. Я думаю, що кожен українець дуже добре пам'ятає і 23, і 24 лютого 22 року.
Знаєте, ми зараз недооцінюємо вплив інформаційно-психологічного стану нас і нашого населення, там і бійців, на розвиток бойових дій. Росіяни це прекрасно розуміють. На щастя, цього року вони це вщент програли. І зараз і ми їх починаємо тут доганяти. Так от, в той момент, якби я розумів, що наступ буде, але ми думали, що це буде Донбас. Тому у нас був план, що якщо це буде там заворушення, там Миколаїв, там Донбас, ми беремо якби там цивільне озброєння, легальне, бронежилети цивільні, там газові балончики, їдемо подавляти якби бунти тітушек. І коли почалась якби дискотека по повному, то на точці збору вже ми всі зібрались, там гвинтівки і так далі, але у когось були там дробовики, газові балончики, ми ж кажемо, щось ми не до того готуємося, коли тут десант на Гостомель полетів. Було кумедно і так бадьоро дуже. Но безпосередньо в 10 годин вечора напередодні війни мої друзі, військові офіцери, вони повідомили повністю весь розклад, откуда що буде наступати, що розгортається бойовий пункт управління, але таке вже робили росіяни неодноразово. Тому це могла бути деза. Ми почекали десь там до 11-12 ночі, нібито щось там почався, да, рух на півдні, це, а в 11 нібито немає стрільби. І я давай всіх успокаювати, що говорю, знову деза. Я так всіх успокоїв, всі вже успокоїлись, <laughs> а я сам потім лежу, думаю, це щось воно якось хріново. <laughs> І в 5 ранку мене... Я через то не виспався, я був дуже сердитий. І коли зранку розпочалося, там ударили по вузлу зв'язку нашому біля Броварів крилаті ракети, я от прокинувся, так бух, ракета, думаю, опа, почалась війна. Ну, я що зробив? Я тоді, що в мене була нога поломана, то я не міг навіть нормально якесь відео записати, розклад, дуже дати розклад, чому не треба панікувати? Ну, що якби ми приймаємо бій, тому що до цього командування було готове, відвело літаки і так далі, і так далі. Ми вже зараз розуміємо, скільки було зроблено для підготовки, хоча при такої нападі, звичайно, це було тяжко все одно оборонятись. І я тоді от виглянув просто в вікно, це десь була там 6 година ранку вже, і так і кричу там «Good morning, В'єтнам», щоб всім підняти бойовий дух, но, само собою, люди пакували речі, всі тікали з Києва. Тому я поїхав в Сільпо, купив продуктів і поїхав на точку збору, де ми визначали, де ми будемо збиратися і далі поступати в Збройні Сили України.
І далі був цей довгий рік, який справді ми всі пам'ятаємо, практично, ну, якимось періодами кожен собі його відзначав, тому що надзвичайно впливало те, що відбувалося, те, якими витками все відбувалося. І от для мене є яскравим спогадом те, що в якийсь момент ми почули про ймовірне застосування ядерної зброї. Тобто в якийсь момент це винирнуло, що може Росія от застосувати ще ядерку по нас. І це в той момент здавалося чимось таким, ну, щось таке неймовірне, як це в 21 столітті і, в принципі, в теперішній час це можливо. Ну і вони повертаються до цих заяв дотепер. Ми бачили цей жалюгідний виступ Путіна вчора, і зрозуміло, що це якби якийсь такий останній козир, який вони тримають. Питання лише, чи використають, чи ні. От що ви реально зараз думаєте станом на тепер і спираючись на те, про що він вчора говорив, як він виглядав і в принципі, те, що зараз є?
Ну, дивіться, тут треба застосувати вже там, як тут, бритву Оккама, відсікати зайві сутності. Ну, якщо там вони вистрілять там своїми трьома робочими боєголовками і кудись попадуть, ну, то всі помремо, тоді не маємо за що переживати, ми всі помремо. А якщо не вистрілять, тоді не треба це трактувати, тому що це просто один з елементів російської ІПСО, щоб ніби щось там пантуватися і так далі. Вони не будуть, я думаю, застосовувати ядерну зброю, тому що їм на це чітко сказала Індія і Китай, якби після того вони перестали це от варнякати, і вже ми бачимо, ця тема десь вона стухла десь уже місяці 4. Зараз вони просто знову починають, тому що гайки настають. То зараз приблизно, я так думаю, по різних оцінках, ну, чмобіка в складі Збройних сил Російської Федерації відносно там професійних кадрових частин, десь порядка там 65%. Це вже чмобіки, тобто вибитий кадровий кістяк. І вони його продовжують якби гробить нехреново. З нашого боку, я би десь так оцінював, ну тут різні можуть бути оцінки, але, скажімо, у нас протилежна, думаю, от якраз ситуація, десь буде якраз там 60-65% навпаки у нас збережено кадровий кістяк. Тобто у нас зворотня ситуація. І у нас поступає озброєння, а у них озброєння менше стає. Вони просто гонять це м'ясо. Но за м'ясо, знову ж таки, ми ж вже знаємо, що лютий буде рекордним місяцем, а березень ще рекордніше, а квітень ще рекордніше. Вони кожен місяць втрачають все більше і більше солдат. І якщо просто взяти, ну, суху математику, да, там, чому от звучать ці пугалки про ядерну зброю? Ну, тому що що їм ще лишається робити? От ми рахуємо. Десь в лютому, я думаю, у них буде загиблих 24 тисячі солдат. Це тільки оцих уже чисте добриво чорноземне. Тобто десь 48 тисяч поранених. Це буде, відповідно, 72 тисячі солдат. Вони втрачають за місяць, за лютий лише. Відповідно, за 2 місяці це буде 144 тисячі у них утрат, які вибувають з ладу. Це мінімум, тому що може бути більше, враховуючи російські санітарні лікарні і так далі, то там може бути більше. А навчальні табори росіян, ну хай вони вже готують на 90 тисяч, а разом Білорусь і Росія хай готують 100 тисяч. Відповідно, кожних 2 місяці у них зараз буде некомплект 44 тисячі якби військ, вона буде зменшуватися. Як вони це будуть перекривати? Вони будуть кидати менш підготовлених чмобіків, тому що у них є реально гарно підготовлені чмобіки, які сидять уже там місяць четвертий десь на полігонах, є такі. Но закривати там, ну, це ж є, звісно, і спецнази десь остатки його є. Він дуже їх потріпали, десантні війська їх взагалі вибиті, там процентів, якщо не помиляюсь, на 70, я цікавився цим питанням. Ну, от. Само собою, хтось буде у них підготовлений. Ну, будуть затикати м'ясом, а з нашого боку будуть якби сучасна техніка, і з нашого боку будуть солдати, які проходили на теж якісне навчання, тільки вже по-серйозному якісно цій техніки працювати. Ну, от. Тому динаміка розвивається в нашу сторону, і ядерна зброя – це просто як якийсь піск оцього подвального гнома, що давайте міріться, бо я от, бо мені гайки. Він розуміє, що, знову ж таки, ця ж промова, вона була абсолютно безмістовна, не цікава, вони всі зівали, засинали, і Російських, я буквально сьогодні глянув кількох військових, і вони такі, типу, вода, водичка. Вони там розганяли, вони там в такому пафосі, типу, щас, вот там виступлення, а потім такі просто пишуть, там, вода, водичка, ні о чому. Тобто в момент такого критичного напруження свинособачої оце от, унітазної якоїсь там федерації, вони замість отримати якийсь там чіткий сигнал, що ми робимо, навіщо і куди ми робимо, вони отримують водичку. З водички далеко не повоюєш. А з нашого боку, попри те, що нам теж важко, ми теж, звичайно, втомлюємося, але я бачу, що розвивається все на нашу користь. Тому, попри те, що нас зараз чекають, якби да, це там наступальна операція наша, нам ще зараз треба відбити. <laughs> Оцей, уже ж, ми дивіться, ми про ядерну зброю говоримо, а чого ми вже не говоримо про страшне наступлення? Уже от сьогодні яке там число? 23-те, уже ж мали все там, Бахмут, Авдіївка. Я, до речі, думав, що Бахмут ми там не втримаємо, там, або там втримаємо його там частково, там буде важче на цей момент. Я там думав, може бути, ще на певних ділянках у нас просто маневрена оборона, будемо там відступати, тому що для збереження особового складу на більш вигідні якісь там рубежі будемо потихеньку там втрачати десь наші на рубежах там відходи. Ну цього всього не сталося. Тобто вони так наступали, навіть оце зараз їхній хвальобний наступ, який мав всіх іспугати. Ну ми бачимо, що сталося під Угледаром, під Авдіївкою. Тому не треба лякатися оцим всім пугалкам, це все просто інформаційне сміття. Треба робити те, що робимо, і наближати перемогу.
А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що сталося, <clears throat> ну, можна сказати, навіть з вашим особистим візаві Рамзаном Кадировим, який дуже активно виступав у тіктоках та в соцмережах на початку протистояння, обіцяв взяти Київ, потім він і Варшаву обіцяв взяти. А зараз, ну, він мало того, що його зовнішність така трошки змінилася з войовничої до більш такої, ну, не знаю, як назвати, менш войовничої, скажімо так точно. І от зараз навіть на всіх тих, що було помітно, на тих всіх зустрічах Путіна з своїми людьми на стадіоні і з тими людьми, яких він називає федеральним собранням, ніде вже Рамзана Кадирова, який на початку взагалі хотів бути, знаєте, таким головним знаменосцем російської спеціальної військової операції, як вони називають, а зараз він все тихо сидить і, ну, вже навіть і у Телеграмі майже нічого не пише.
Треба глянути, мене сьогодні розбанили в Інстаграмі, до речі, підпишіться, хто хоче, Карась Євген. Треба глянути, може мені туди Кадиров пише, і він якось там посилає сигнали, типа, я все поняв, не стріляйте по Грозному, по Грозному не стріляйте, ракет не дали, і він мені всіляко посилає сигнали. Дивіться, він на днях зробив заяву про те, що а где вы были, украинцы, когда вот, короче, мы воевали с русскими. Такі, опа. Це заява Кадирова, якби, на секундочку, їхнього, типа, був символ СВО, такий, якби, странний, конечно, вот, гомосимвол, я сказав би, тому що враховуючи ті функції, які виконують кадировці стосовно російських військовослужбовців. Но, і от гомосимвол їхнього СВО, він якби щось нарікає, де українцям, де ми були, коли вони воювали з росіянами. Я так думаю, нічого собі. А сьогодні у нього чи вчора прозвучала заява, що проклятий сталінський режим незаконно депортував чеченців і мордував. Мені здається, що Рамзан Кадиров уже зрозумів, що час якби І там, я не знаю, на що він правда сподівається, хто його приютить, куди він буде втікати, в яку країну, може в Антарктику десь там, в принципі, типа якийсь такий арктичний баран буде серед там ведмедів ховатися, не знаю куди. От, но він посилає вже явно сигнали в космос, що він якби готується лижі розвертати в другу сторону. От, і це дуже характерно, що не було Рамзан Баранича і Євгенія Бутилковича Пригожина на оцьому от федеральному собранні спящих старців. Тому що, наскільки я розумію, в архітектурі російської державного цього їхнього режиму Рамзан Кадиров і Пригожин – це були тітушководи, утримувачі певних банд, які б мали утримувати Кремль на случай чого. Зараз подвинули Суровікіна, подвинули Пригожина, подвинули Рамзана. Рамзан почав петлять, прям такі робить заяви якісь, ну, сепаратистські, я би сказав. <laughs> Рамзан Кадирович сепаратиста вже. От, підігрує вже руки Києва. І мені здається, що готують до того, щоб коли кремльовського карлика прийдуть просто душить, і ж в певний момент просто прийдуть і такі кажуть: да закрийся ти вже, ми все просрали. І такі, Кадиров, Кадиров, помагай. А не буде Кадирова. І я думаю, що це через то преторіанців його режиму зараз потихеньку відсувають. І мені щось здається, що вони ж, ну, війна буде дуже такою дивною у нас там оці всі наступні фази, там будуть якісь, мабуть, там перемовини якісь, коли ми там відіб'ємо Крим, якісь там будуть паузи, міжнародні розклади, в Росії щось загориться, там всередині потухне, знов загориться. І от я думаю, що можливо, навіть Міноборони, на яку би списали всі проблеми, хто виноват в чим всім, що Росіюшка вся була у половині на там чоловіче населення, ну, не бухаючи мене, недостатньо бухаючи, там бухають всі, але ті, хто найменш бухають, їх же хоч якось могли мобілізувати. І от їх всіх зараз зачерноземли, і хто буде відповідати? Розуміють, що це буде Шойгу, Герасимов. І я думаю, що армійська верхушечка, вона все це спише на ФСБ, і вони просто Путіна десь повісять на гіляки, перекрасять там мавзолей в якийсь там райдужний колір і скажуть, короче, все, типа, от во всьому виноваты ФСБ, Путін, мы их убили, а теперь мы, короче, там, демократическая Россия.
А я от хочу заакцентуватися. Насправді дуже важлива деталь від Карася. От зайшов от на цей телеграм-канал Кадирова 23 лютого 44 року, день злочину відносно чеченського та інгушського народів по наказу проклятого Іосифа Сталіна. Це коли була виграна Сталінградська битва. І я ще хочу один акцент зробити. Ви ж пам'ятаєте, кілька тижнів тому вони ледь знов місто Волгоград в Сталінград не перейменували, і Putin там приїжджав. То, ну, це конкретний посил, що не ті герої.
Ну, це насправді взагалі дуже дивно те, що відбувається, тому що його ж називали взагалі якимось наступником Путіна, що він може взяти це все в...
Ні.
І сам Putin ніби його мав, виховував для себе, а тут ось такий поворот.
Да.
Це, мабуть, наступник Путіна, і Пригожин, мабуть, дуже крутим у Путіна. І якщо кремльовський щурик вже не знає, що казати, а справи дуже погано, і всі розуміють, що у них дуже погано справи, нам та тяжко. Там хтось каже, так нам теж погано, нам та погано, ну ми та що зробимо? Ми не можемо відступати, бо нас всіх просто вб'ють. Ну, всі в бебі-бокс не заліземо, ну і в бебі-бокс не треба залазити, треба воювати. Але от якраз про те я кажу, коли кремльовський щурик, він слабне, у нього все не виходить, то ті, кого він би хотів бачити наставниками, їх починають першими подрізати, а далі подоберуться по самого щурика.
Євгене, а як далі от ви собі бачите, як військові, напевно, про це думають, що має далі відбуватися? Тому що зрозуміло, що перемога на полі бою – це, ну, те, що ми би хотіли, але розуміємо, чим ми можемо пожертвувати ради цього, тому що це все і наші бійці в тому числі, і не хотілося б, щоб ми втрачали багато, тому що, ну, не ми йшли на них з наступом, ми все-таки тут захищаємося, але розуміємо, наскільки сильніші наші позиції будуть, коли ми відіб'ємо певні свої і міста, і повернемо території. Але все ж бачимо приїзд Байдена, тобто розуміємо, що все-таки буде якимось чином нас світ штовхати до того, що ми про щось на якихось умовах маємо говорити. Зараз от Китай сказав, що буде свій мирний план пропонувати. Як ви на це все дивитеся?
Я думаю, Китай зараз натякає на те, що він учасник пірожка російського. Тут насправді задача розвала Росії на фрагменти, вона дуже непроста, але це єдина серйозна ціль оцих всіх якби втрат, які ми зазнали на цій війні. Для того, щоб ми вийшли не просто вижили, і ми би як щось там когось перемогли, а для того, щоб це стало тим, заради чого загинули всі попередні наші покоління в боротьбі за цей московською унітазною якби чумою. І для того, щоб ми вийшли з мінуса величезного, величезний плюс, щоб це стало бустером і стало таким от просто величезним прискорювачем нашого розвитку, і щоб ми не доганяли рівень той, який був, щоб ми не намагались вийти на рівень там четвертинки Польщі 2040 року, і ой Боже, нас лишили 20 мільйонів, демографічна криза, всі виїхали в Європу, і от тут наркоманія, бідність і так далі. Ми там відбудовуємо Бахмут. Ні, це повний бред. Тут треба ставити вже, якщо ми це все вижили, якщо зараз світ весь дивиться на нас як просто на богів війни, якщо ми зараз для всіх є символ цього демократії, просто здорового глузду, що ми ховаємо цей привид комунізму, то ми маємо собі ставити амбітні вже задачі. Хтось каже, це так важко. Ні, ну так якщо так важко, то краще застрелитися, тому що немає сенсу жити заради чогось, аби просто їсти і спати. Треба робити серйозні якби задачі і серйозно вже Україну робити. І до чого я це кажу, що Я думаю, що відбиття всіх наших територій це вже не обговорюється. І Кримська область повернеться, і Донбас, там, само собою, туди дадуть якісь кошти на відновлення. Но далі світ теж не буде стояти на місці, будуть різні йдуть історії. Хтось захоче замиритися з Росією, хтось подивиться, що їм вигідніше той статус-кво, який є, і там нащо руйнувати ці якісь там зв'язки. Будуть багато якби джентльменів, які разом з нами захочуть цей пірожок поділити. Китайці, наприклад, точно, вони просто поразки Росії нічого не виграють, а от уже якщо Росія почне колапсувати, щоб Китай щось там собі поімело, це от вони за це вже показують, що вони щось якісь там теж договори хочуть мати, щось собі якісь висувати там питання, нюанси. От. І це буде складна задача, це буде багатокроковий процес. У нас всередині тут буде дуже багато людей, які будуть верещати, що годі воювати, не треба нам той Донецьк, у нас вже є Севастополь, Сімферополь, не треба нам все, нам треба замиритися, треба приміняти демократичну Росію, Навальний там вийшов на гей-парад, хороший президент, опять ці націоналісти надокучають, на що це знову воювати? Це все повний бред, і треба розуміти, таких людей буде дуже багато. Вони будуть в тому числі говорити на гроші тих, хто зараз там, деякі держави є нашими союзниками, але вони потім будуть лобіювати свої інтереси, вони будуть казати, все, Україна. Ви, якби Росія капітулювала, давайте все, успокойтесь, нам треба далі там торгувати. Це буде дуже складний, динамічний, бурхливий процес, не менш бурхливий, ніж зараз. От. Але дуже позитивно, що ми переламали зараз логіку взагалі всього світу стосовно відношення нас і цієї війни, стосовно поставок зброї, стосовно того, що ми можемо досягнути, стосовно того, який от є бойовий дух просто країн Заходу, ми зараз для всіх є символом. І тому ми можемо зараз визначати порядок денний, і я думаю, що нас, мабуть, чекають от дуже прямо амбітні задачі. Це не скажу, що це буде просто, коли Росія ж розвалиться, що взамін буде відбуватися, які там будуть взаємостосунки, що там понесеться, но це буде вже змагальний процес, розслаблятися ми не зможемо. Ми будемо набагато менше воювати, але, скажімо, політичної волі, концентрації от зусиль населення, тому що ми можемо міняти щось. Або ми будуємо наш якийсь там концерн по корисних копалинах з Росії, там, які будуть сюди йти, або ми, наприклад, будуємо тут, не знаю, там, хороші ліхтарі. Всі кажуть, да ні, хочу хороші ліхтарі, або там давайте щось там відновимо мости. А насправді ні, треба буде інвестувати в стратегічні речі, треба буде ще затягувати пояси. Це буде дуже складний діалог з суспільством, от, але до нього треба готуватися.
Завжди, коли завершується один етап, чи то зараз маємо повномасштабного вторгнення, є така традиція, вона десь, можливо, і притягнута за вуха, робити прогнози. Я розумію, що це доволі складно. Чого ви чекаєте від другого року цієї великої і найбільшої війни у Європі з часу Другої світової?
Я чекаю, що буде багато у нас воєнних перемог, буде багато закипання всередині самої Росії. Але, чесно кажучи, мені щось... Ну так, це взагалі не ну, я якби читаю, я читаю ці від джерела західних якби структур, що вони викладають, і слухаю уважно наші сторони. Сам якби багато до чого причетний, тому за цей розділ розрісся там в десяток разів, мабуть. Тобто ми вже велика структура і багато чого самі готуємо з того, що буде скоро бентежити всі новини прекрасно, якби кров'ю росіян. Але, тим не менше, мені щось здається, що в цьому році нам все-таки треба не чекати кінця війни.
Ну, на наступну весну це вже от може бути прям щось уже таке дуже цікаве. Не факт, що Росія загориться, але те, що вони будуть до наступного березня просить уже якісь такі перемовини і такий мир, що ми навіть тимчасово можемо десь затриматись, щоб щось там, ну, підготувати інші якісь процеси, там, може, там Японія щось захоче додати, чи що Азербайджан, наприклад. От, то і потім десь, наприклад, з наступного серпня почнеться завершальна фаза вже там, по суті, фрагментації Росії. То цей рік, я думаю, що буде таким важким бойовим, тому не треба розслаблятися, треба підтримувати Збройні сили. Я знаю, що це зараз дуже важко, мало люди донатять, але реально підтримуйте. Ми і самі зараз потребуємо допомоги, тобто я от там постійно публікую реквізити, тому що треба, ну, чим більше людей, чим більше техніки, тим більше вона псується, тим більше треба нової техніки, нової специфіки. Тому треба цей рік потерпіти, тому що хто от гарно працює, хто тяжко от трудиться, той потім і пожинає плоди от просто тисячолітніх масштабів.
І останнє коротке запитання, це таке найсвіжіше. Щойно об'єднане командування «Південь» вже офіційно заявило, що ударні засоби сил ЗСУ дозволяють діставати до Маріуполя, чого раніше не було. Що з Маріуполем нам очікувати цього року? Це важливо, тому що Маріуполь став складним епізодом цієї війни, поки що, можливо, і найскладнішим. Але от зараз є надії на реванш.
Засоби ураження ростуть. Маріуполь буде, я думаю, після кримський період. Скоріше за все, спочатку буде просто відрізана оця от Мелітополь. Мелітополь і в сторону Маріуполя, туди от Бердянськ. Маріуполь буде пізніше. Я думаю, буде Крим. Є ще цікава <laughs> історія з Придністров'ям. Росіяни намагаються зробити там державний переворот. Там знаходиться 9 тисяч військ окупаційних, там 1,7 тисяч росіян і там оцих формувань Придністровської республіки. Ну, вони не окупаційні, вони, скажімо, проросійські, то їх там порядка щось там 8 тисяч. Відповідно, ми 7 тисяч. То, відповідно, ми можемо очікувати, що вони спробують щось зробити, щоб Молдову на свою сторону схилити. А це розкриває дуже хороший для нас потенціал, тому що Придністров'я там ковбасний такий, там ковбасний склад, величезний арсеналу зброї, і там повністю ізольований воєнний контингент, і це великий обмінний фонд. І, скажімо, що буде Придністровська весна, ніхто не виключає, тому що вони гуртують реально там в Молдові проблеми, Молдова про це заявляє, Збройні сили Молдови маленькі, вони можуть зробити цю дурну операцію, тому що не очікувати, що ми спроможні зробити їм бавовну Придністров'я. Придністров'я дуже красиво, там влітку там такі сади цвітуть. Оце те, що нас цей рік може здивувати.